На парламентських виборах у Франції неочікувано перемагає лівий Новий народний фронт. Про це свідчать результати екзитполів. Ультраліва партія може отримати від 180 до 215 місць в парламенті. На другому місці йде президентська коаліція Еммануеля Макрона, а партія Ле Пен "Національне об'єднання" аж на третьому. Після оголошення остаточних результатів виборів у столиці знову спалахнули протести, тільки тепер проти лівих. У Парижі близько 8 тисяч людей вийшли на площу Республіки. Протестувальники атакували поліцію, знищували майно та запускали феєрверки. У відповідь поліція застосувала сльозогінний газ та шумові гранати.